Доброго ранку, малята! Щоб не втрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що означає це? Тоді з'ясуймо це питання, розглядаючи картинки. Мама з дівчинкою переходить дорогу. Дівчинка тримає маму за руку. Мама й дівчинка дуже уважні, вони слідкують за світлофором, не відволікаються. Як ви гадаєте, чи правильно мама з дівчинкою переходить дорогу? Так, дівчинка з мамою правильно переходять дорогу, тому що вони йдуть на зелене світло і дівчинка міцно тримає маму за руку. Тепер розглянемо наступний малюнок. На ньому ми бачимо дітей, які переходять дорогу. Але подивіться, вони граються, сміються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. Як ви вважаєте, чи можна маленьким діткам переходити дорогу самостійно без дорослих? Ні, не можна. А чи можна гратися на дорозі? Ні, гратися також на дорозі не можна. Якщо гратись на дорозі та не дотримуватись правил, може статися аварія. Запам'ятайте назавжди, дорога – це не місце гри. Там мчиться транспорт повсякчас, чатує небезпека вас. Малята, а відгадайте загадку. Має він три різних ока, та ще й дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, хто відгадає? Це світлофор, який три ока має. Ось червоне треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся. А зелене – вирушай, та дивись не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Як переходиш вулицю, перед дорогою зупинись і перш за все уважно на світлофора подивись. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блискне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! Ось зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливої путі. В роботі він суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра є в нас на переході. Та чи є така в природі?
Малята, щоб перейти дорогу, треба знайти зебру, і коли світлофор показує зелене око, тоді дорогу можна переходити. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. А зараз пропоную пограти в гру «Добре, погано на дорозі». Розглянувши картинку, на яку показує стрілочка, ви повинні сказати, чи це добре, чи погано. Діти, чи добре, коли діти переходять дорогу на пішохідному переході? Молодці! Це добре та правильно. Це добре чи погано, коли діти переходять дорогу там, де немає пішохідного переходу? Це погано, тому що якщо переходити дорогу не на пішохідному переході або там, де немає світлофору, це дуже небезпечно для життя. Добре чи погано гратися на дорозі з м'ячем? Це погано, тому що це дуже небезпечно для вашого здоров'я. Добре чи погано вчинили діти, коли зупинилися перед пішохідним переходом, подивились вліво та вправо? Діти вчинили правильно. Перед тим, як перейти дорогу, треба впевнитись, що увесь транспорт зупинився. Добре чи погано бігати на дорозі, де їздить транспорт? Це дуже погано, тому що може статися аварія. Добре чи погано вчинив хлопчик, який вибіжав на пішохідний перехід? Він вчинив погано, тому що він не зачекав, поки весь транспорт зупиниться. Добре чи погано допомагати людям похилого віку переходити дорогу? Це добре і дуже благородний вчинок. Добре чи погано переходити дорогу на пішохідному переході? Це добре та правильно. Добре чи погано переходити дорогу, розмовляючи по телефону? Не можна переходити дорогу, розмовляючи по телефону, тому що на дорозі треба бути уважним. Діти, я сподіваюсь, ви запам'ятали правила дорожнього руху і на дорозі будете уважними. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!